Всім привіт! Сьогодні ми з Кирилом опять куштуємо незвичні товари. І сьогодні у нас, як це сказати, якийсь напиток бісан з манго. Він стоїть скільки? двадцять п'ять, по-моєму, да.
П'ять.
Короче, без знижки тридцять дев'ять. Ну, короче, сейчас будем пробовать. Ну, він вроде должен быть классный, но мне кажется, что там химия люта прям. Начинай снимать. Давай.
Угу.
Раз, кажи.
Це ж раз, два, три.
Лютый такой напиточек.
Ти спробуй зараз.
М, по запаху, ну, такое. Вроде химия, а вроде и вкусно должно быть.
Хімозинка.
Долито, кстати, почти до верха. Ну, до речі, непогано, але трошки присмак пердежа якогось. <laughs> Ні, реально. Ну, кстати, дуже непогано.
М, Зараз буду я пробувати.
Я советую за двадцять п'ять. три.
Коротше, зараз я пробую тепер. Зараз сразу на запах. Ну, пахне, як в АТБ таке, типу, желейки мангові. Ну, зараз пробуємо. Чесно, якийсь йогурт, просто його. Ну, не йогурт, якась пюрешка дитяча. Її збили і сюди налили. Ну, за двадцять п'ять гривень можна. Воно щось чимось схоже на желейшку якусь. Типу, дуже. Якісь желетки, воно вже дуже довго питає. Ну, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.